Близько півтора року праці, наради з освітянами, медиками, рятувальниками, комунальниками, підприємцями, адміністрацією РаЕС та депутатами дали змогу спеціальній комісії розробити документи зі стратегії розвитку Вараської громади до 2027 року. На останній сесії міської ради його затвердили.
Вона необхідна в першу чергу для того, щоб наша громада приймала участь у різноманітних грантах. Дуже часто іноземні партнери, коли хочуть з нами починати працювати, вони питають, чи є у нас стратегія. Поки що ця стратегія виключно на українській мові. Я думаю, з часом основні тези, ідеї, які закладені в стратегії, ми перекладемо на англійську і, може, навіть на польську мову, для того, щоб наші колеги, друзі з міст побратимів також бачили, куди ми рухаємося.
Рівненська АЕС є основним бюджетоутворюючим підприємством громади. Відтак атомників залучили до створення стратегії, адже підприємство може запропонувати свої потужності для розвитку громади.
Треба оцінити реальний стан справ в громаді, які в нас є слабкі, сильні сторони, і, виходячи з цього реального стану справ, розробити якісь дієві заходи, які нам буде не просто от там так якось сильно затратно реалізовувати, а щоб це співпадало з тими сильними сторонами, які ми на сьогодні маємо і можемо спокійно і впевнено розвивати в нашій громаді.
Програма стратегії розроблена за рекомендацією і методичними вказівками Міністерства регіонального розвитку України. Проте війна внесла свої корективи у напрацювання.
З урахуванням воєнного стану і так, перспектив, які є, деякі зміни, зокрема про те, щоб релокацію бізнесу з зони бойових дій вже врахували в нашій безпосередньо документі стратегії. Коли вже безпосередньо почали рухати до затвердження цей проект, то були слушні думки від там членів виконкому, від депутатів про те, що давайте врахуємо ці моменти, і вже безпосередньо певний розділ так само врахували.
Ознайомитися з документом може будь-хто. Текст та презентація розміщені на офіційному сайті Вараської міської ради. Юлія Крищук, Павло Жих, канал «Енергоатом».